Свято Водохреща встановлено на згадку про те, як Ісус прийняв хрещення, взявши на себе всі гріхи людства та змивши їх у водах річки Йордан. У цей день була явлена світу таємниця Святої Трійці.
Этот праздник еще называется и Богоявлением. Бог открывает нам, людям, всему человечеству, что Бог един, но троичен в лицах: Отец, Сын и Святой Дух. В этот святой день совершается чудо освящения воды. Пусть это чудо укрепит каждого из нас в крепкой вере.
Погода дев'ятнадцятого січня була зовсім не хрещенською, ніяких морозів, а навпаки плюсова температура. За доброю традицією тисячі нікопольців прийшли на міський пляж, де настоятель Спасо-Преображенського собору Микола Марущак освятив воду у Каховському водосховищі та принесену городянами.
Сегодняшний день, дорогие братья и сестры, мы в момент освящения вот привезли из самой реки Иордан, где Христос принял крещение. Вот эту святую воду мы сегодня соединим с нашей водичкой реки Днепр. Пусть эта благодать коснется и нашего Днепра, и наших сердец.
Вважається, що в цей день Бог робить диво, освячує всю воду, вона змінюється та набуває цілющих якостей. За традицією на Водохреща прийнято занурюватись у посвячену воду. Вважається, що так можна змити усі гріхи і зміцнити здоров'я. Для бажаючих це зробити були заздалегідь підготовлені ополонки. Ті ж, хто скупатись в ополонці не ризикнув, набрали освяченої води прямо з Каховського водосховища. Вважається, що така вода має цілющі якості та може простояти кілька років і не зіпсуватись.